Mazda 6, 2-літровий дизель 2006 року, не працює ксенон на одній з фар. Це я вже все зняв, розібрав, бачите. Лампу поміняли, ось тут не працює. Лампа нова, але не працює. Ось я зняв блок розжигу, розпалу. І бачите, там все гниле. Тут все гниле. Ну і цей роз'єм теж був весь гнилий. Це треба почистити, спробувати відновити, або зняв іншу пару, щоб переставити блоки, ще вони однакові. Чистив контакти, поставив спочатку неробочий, не працює все рівно, і поставив зараз з робочої фари блока сюди. І перевіряємо. Ну, як бачите, світло з'явилось, значить проблема блоку, треба міняти блок. Відкрив, зняв плату, тут наче нічого. А ось тут, бачите, все згнило і трошки погоріло.